Всім привіт! Це магазин Fishka Shop і з вами Іван.
І Артем.
І як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні у нас огляд артбуку.
Світ гри The Last of Us.
Розпочнемо огляд з загальної інформації. Доволі товстий артбук, розмір його сто сімдесят шість сторінок.
Вперше виданий був завдяки співробітництву Dark Horse та Naughty Dog у тринадцятому році, а українською був перекладений в двадцять першому році завдяки видання Мальопус.
Ну що ж, перед тим, як продовжити наш огляд, я би хотів вас попросити підписатися на наш канал і поставити лайк. А ми зробимо, знаєте ще як, поставте лайк зараз, а якщо не сподобається відео, ви просто лайк заберете. Добре? Все, ми продовжуємо. Артбук складається з семи розділів, і перший розділ у нас називається «Передмова». А передмова від гейм-директора і креативного директора Naughty Dog.
Другий розділ присвячений двом головним героям – Джоелю та Елі. Тут зображені ескізи персонажів та їх еволюція у процесі створення гри, різноманітні варіанти зачісок, рис обличчя, одягу та багато іншого.
А ось на цьому малюнку Еллі зображена вже у її фінальному варіанті, а напис на футболці Т один – це не просто напис, це кодова назва гри під час розробки. Наступний і найбільший розділ називається «Подорож». І тут зображені локації та персонажі, що зустрічаються під час гри. Як розробники їх бачили, як собі вони уявляли і як реалізували їх у гру.
До речі, так як еволюціонували персонажі, так і розвивалася сама гра. На початку задумувалося, що саме Тес буде, буде головним поганцем гри, але з розвитком персонажів нею стала Марлена. Особливо цікаво побачити Біла та його містечко, насичене пастками. Тут навіть є мапа Біла, пописана та зі слідами пролитої кави. Якщо ви не встигли насолодитися пейзажами та своєрідною красою гри, то з цим артбуком у вас точно з'явиться така можливість і час.
Наступна частина називається «Заражені». Як на мене, чесно кажучи, слово «інфіковані» сюди би більше підійшло, але заражені теж окей.
Ну і зрозуміло, кому цей розділ присвячений. Різні стадії розповсюдження грибка по організму, прояви на ранніх стадіях зараження, а також розростання спор і як це виглядає на тілі інфікованого.
Артбук насичений концепт-артами та замальовками, що не були реалізовані у грі, так як, наприклад, ось цей будинок, що повністю покритий грибком, і таких деталей тут безліч.
Також можна буде детальніше роздивитися заражених. Дійсно, під час гри особливо багато е, часу цьому не приділяєш, а інколи і не встигаєш приділити.
Да, інколи. До речі, усі заражені ділянки мають унікальний вигляд, і вони по-унікальному розростаються. І це дуже цікаво подивитися і ну, і почитати про це. Дуже класно. Далі у нас буде низка коротеньких розділів, і п'ятий розділ у нас називається «Світ». Ем, не особливо цікаво, але мені що з нього сподобалося, це дуже багато варіацій зброї, які можна було використати в Last of Us. І плюс також там є ще різноманітні варіанти ем, емблем е, світляків.
Шостий розділ «Маркетинг». Тут ми бачимо арти, які використовувалися під час рекламної кампанії, а також великодки, е, які вони розкидали по своїм іншим проектам.
І, до речі, тут ще також є арт, мабуть, мені здається, самий-самий самий крутий, який є. Е, там, де Елі вперше взяла гвинтівку в руки, і Джоель їй підказує, як, як, нею, як з нею працювати. Не знаю чому, але саме цей арт для мене постійно викликає, він в мене постійно викликає низку емоцій і дуже чутливий малюнок. Саме він зображує ту емоційну складову гри, яка е, стосувалася Елі і Джоелі. Це е, зв'язок батька і доньки. Вони хотіли їх реалізувати, вони реалізували їх саме в цих двох персонажах.
Сьомий розділ – це розділ «Американські мрії». В ньому розповідається про життя Елі до подій гри.
А також тут зображені замальовки, скетчі та декілька сторінок самого коміксу. Але, до речі, не хвилюйтеся, якщо ви дуже справді хочете почитати цей комікс, він є наявний в Україні, його можна придбати і українською.
Знаєте, для мене артбук в першу чергу це багато малюнків. І цей артбук, як то кажуть, зроблений по канону.
Я згоден, дуже багато малюнків, мало тексту. Але тексту справді по ділу і по... <laughs> і той, що потрібний. Ем, дрібнички всякі, те, що цікаво гравцю, і не тільки гравцю, а художнику може підійти цей артбук для того, щоб роздивитися всякі скетчі і розмальовки гравцю, і взагалі людині, яка захоплюється цим світом. Ну, а якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, якщо ви забули поставити, підписуйтесь на канал і залишайте...
Нажимайте колокольчик, щоб побачити наше наступне відео.
Да. Залишайте відгуки в, в коментарях, будь ласка, нам дуже цікаво знати про вашу думку. Ну і все, до зустрічі. І якщо бажаєте побачити огляд якогось іншого артбуку або коміксу, будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення. З вами був Іван.
І Артем. А ми далі розглядати артбук.
До побачення.